Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі Орхідеї і не тільки. Всіх з наступившим новим роком. Міні-мішка. Так не можна робити, але я вам показую, щоб ви бачили, що їй все подобається. Класно просто. Зараз квітконоси наші набирають силу. Класно. Все їй подобається. Невеличкий огляд і дещо покажу ще. Орхідея теж реанімашка. Я думаю, що сьогодні вже можна навіть прибрати палички. Тобто листя себе почуває дуже-дуже добре. Ось. Все класно. Сьогодні хочу розповісти. Я так не хотіла цього робити, але, знаєте, чого не хочеш більше всього, те доводиться і робити. Було дуже багато розмов з приводу цієї орхідеї з кокосу в Умогорісі. На початку я казала, що тут, напевне, дві рослини. Дві рослини, і мене це влаштовувало, я не хотіла її трогати, чіпати, тому що не люблю пересаджувати катлеї і трибушить листя. Але річ у тому, що тут дійсно дві рослини. І все б нічого, якби ось оця штучка, цей ростик, йшов ось так. Хай би собі ріс, мене б це не <laughs> турбувало. Але річ у тому, що гляньте, куди він росте. Він випустив вже коріння. Зараз я вам покажу. Дивіться знизу, що робиться. 19 грудня я отримала цю орхідею, сьогодні в нас 3. Він росте пряміком ось на цей кущ. Тобто ця різома налізе на цю. А тут же ж теж новий ростик. От що йому робить? Не хотіла я його трогати, тому що, дивіться, цей такий гарненький, пішов коріння, почали рости. Цей росте теж, виходить, в нього все добре. Цей, дивіться, вже якийсь здоровецький. Крайній цей, там чешуйки трошки набубнявіли, там теж формується корінчик. Не хочу лізти, тому що він так, знаєте, не дуже вдобно, але все буде, він собі має рости. Далі, зараз іще ж хочу вам показати, де ось.
Теж собі все добре росте. Але що робить з оцима коріннями, ви гляньте. Оце це зараз. О, друга рослина, яка ось випускає коріння. І це коріння йде ось сюди, на цю різому. Тобто одна різома. Ой, вилізе на другу. Якби він йшов отакого, хай би собі йшов. Але він іде на ту, налазе. І, коротше, не хотіла я її ділить, чіпать, требушить, але прийдеться все ж таки її взяти і отако от чікать і розсадить. Тобто, якщо я вже влізу сюди, то смисл її просто в одному горшку це все робить. Просто розвернути не вийде. Ну, треба просто її розрізати навпіл ось тут. Коротше, зараз буду щось мудрити. Операція буде проводитися в прямому ефірі, якщо буду виходити з камери, з екрану. Коротше, не обіжайтеся, не спеціально. Витягую те, що я понакладала з боків. Так. Тобто витягую горщик. Заодно зараз і побачимо стан кокосу за 2 неділі, да, майже? Зараз, зараз, зараз. Так, все добре з тим кокосом. Коріння. Звертаємо увагу, коли я отримала, <clears throat> вибачте, я показувала, да, коріння. Будь ласка, звертайте увагу. Зараз трошки збільшу, хоча видно і так, дивіться. Коріння зелененькі, як і на початку, коли я їх отримала. Все добре. Тобто, якщо ви отримаєте орхідейку і у вас не станеться такої ситуації, як ось у мене, <laughs> не бійтеся залишати орхідею в кокосі. Ну, попробую, звісно, витащити так, хоча я думаю, що придеться розрізати. Ну, зараз попробуємо. Зажим контора грає, знаєте, хочете залишити собі цей <laughs> стаканчик, але я розумію, що зараз. Не будемо, коротше, мілочитися. Беремо і зрізаємо. О, так. Ага. З одної сторони мало. Треба ще, та не питання. Ломать не строїть.
Так, знімаю. Видно все вам. От це блогерство. Мало того, що боюся його чіпати, так ще щоб було і видно. <laughs> Да. Так. Ага, ще щось тримає. Зараз, підождіть, що це тут тримає? Підемо. О, так. О, так, розфігачили. Так, давайте ж подивимося. Дивіться, корінчики, зелененькі. Тобто, то, що вона була в кокосі, і в нас 2 неділі вона жила, нічого не сталося. Що я хочу зробити далі? Я не хочу її одламувати, ось оці кокосинки, я не хочу цього нічого робити. Я хочу її акуратно одрізати. Одрізати і посадити. Я не знаю, чи я правильно роблю в даному випадку, тому ви дивіться, чому й показую наживо, <laughs> як є. Я не хочу це знімати, тому що тут все чудово, подивіться, коріння, воно живе, воно класне. Якщо я почну це все обривати, це буде стрес доповнительний. Я не хочу. Тому я акуратно візьму зараз, взяла свій режик. Ой, Боже, поможи. Зараз. А я попробую ось таку, можливо. Можливо. Слухайте, я не буду режиком, я буду сікаторами і буду його... О! Слухайте, боюся, капець. Щось робити і бояться, хужого нема. Так, ні, я буду продовжувати. О! Надо було взяти садові такі здоровенні. Угу. І ось сьо. Так. Ні, ще не так. Підождіть. О! А тепер так. Дивимося. Дивимося. Так, видно все. Це, ви знаєте, ця орхідея, де більше ростів, вона менша. Зараз я вам покажу. Видно вам? Дивіться, зараз я таку візьму. Тобто, ось один рост, другий рост, третій рост. І тут іде четвертий ось. Подожди, де четвертий? Ага, ось. Видно, да? Не хочу этот вот. Дивіться.
Ну. Ой, а ось оця ось, що з цим могутнім таким ростом, дивіться, з корінцями, її тут значно більше. Ну, зараз буду садити. Зараз буду садити. Так, ну що, дякувати Богу, все добре. Поділили, наче удачно. Тобто ми її не, ну, держиться вцілячком, правильно? Далі садю в цей самий горщик оцю більшу. Садю отак. По бокам зараз все зроблю. Ні, не фіга, отак. О. Так. Така у нас буде <laughs> посадка. Ще раз кажу, я не знаю, чи це правильно буде, чи ні. Буду спостерігати, якщо впродовж 2 тижнів не подобається мені так, треба ставити на самий низ. О, отак. Якщо впродовж 2 тижнів вона не загубить цього роста, значить, все сподобалося. Тоді можете і ви так робити. Поки що не спішіть. А то як понадивляємося, бігом робить. А чи так, чи не так. Така історія. Ну, ви дивіться, я вам показую, що я роблю, а ви думайте, чи потрібно воно вам. Так. Далі. Трошки положу сфагнума, небагато. Небагато. Вам видно? Все видно. Зараз, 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 зараз. Так. Поливати сьогодні і завтра я не буду. Я буду поливати, я вам покажу. Зніму маленький відео отчет. І будемо. Так. Це я хочу отак покласти. О! Ху! Одна є. Одна є. Не заглиблювала ризому, як ви бачите. Тобто все її як було. Ґрунт теж всередині її рідний. Думаю, все буде окейно. Так, перша пішла, зараз ще одну.
Далі. З цією що робити? Тут річ у тому, що треба ближче до краю садити ті бульби, які вже отцвіли, да? Тобто з якогось одного боку. Тут цікаво. З цієї сторони є, з цієї сторони є. Якось отаково, тобто ребром. Але ж ребром тут же ж теж йде ростік. Тобто з чотирьох сторін, з якої би я її не поклала до краю, кругом є рости. Що його робить? Покладемо цим ближче. Тим, що не дуже розвинений. Можливо, він передумає, а можливо, він борець і скаже нам: хочеш, не хочеш, а я буду жити. Та, ми українці такі, нам що не роби, ми жили, живемо і жити будемо. <laughs> Вопреки всьому і всім. Так, у мене закінчилася крупна кора, підсиплю такої трошки. Ну що ж, протрущу. Так. Все, що не робиться, робиться на краще. Бачите, закінчилася крупна кора. Нічого страшного. Ну, що зробити на таку манесеньку. Зараз я таку протрушу, попідсипаю. Пісня. Слухайте, вона наче тут і була. Гляньте. Ростік. Він там звисав, незрозуміло як. Тут він теж так само, я думаю, нічого йому не станеться. Все буде окейно. Цей ось. Зараз я приберу бірочку. Вибачайте. Так. Цей теж, дивіться. Зараз. Плохо видно. Плохо видно. О! Не хочу чіпати камеру грязними руками. Бачите? Є. Тобто все окейно, я його не чіпала. Цей ось теж. Рости собі раді Бога. Нічого не заважає. Далі. Ось о, манюка. Теж. Ну, здається, начебто непогано вийшло. Не хотіла я чіпати цю орхідею, пересаджувати. Ну, ніколи не кажи ніколи. Ото чого більше боїшся, ото й попадає. Так, зараз трішки естетика плюс <laughs> затримання вологи. І порядок. Так.
Так, видніше. Раз. Зараз. І два. Зверніть увагу, що орхідеї, дивіться, шату майже немає. Вони себе почувають добре. Я цю все-таки, мабуть, зараз. Якось її закріплю. Хоча особого тут такого немає, але я все ж таки її закріплю на всякий случай, щоб вона менше шаталася. О! Дивіться. Так, ось що у нас вийшло. Дві катлеї. Побажайте успіху, будь ласка. Не люблю пересаджувати, не люблю ділити катлею. Це для мене це <laughs> емоційно важко. Емоційно важко, наверно, важче, чим самі квітки. Подивлюся день, два, три, що буде, як вони будуть себе почувати. Якщо буде потрібно полити, обов'язково полив покажу. Перший полив після пересадки, він важливий. Він важливий. А поки що всім рада, всім з наступившим Новим роком. Бажаю всім, щоб збулися всі ваші надії, щоб все задумане в новорічну ніч збулося в цьому році. І щоб на наступний новий рік ми вже його зустріли і з ялинкою, і з друзями. Коротше, щоб ми наступний новий рік святкували так, як годиться. А зараз всім дякую, будьте здорові і до наступного відео.